Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Знаєте, Бог через своє Слово нам говорить: полюби хрест, полюби розпинати свою душу, ненавидь її, полюби розп'яття, тому що розп'яття – це любов. Це любов до Бога. А що значить розп'яти себе? Це значить розпинати свої гріхи, свої похоті, свої злі вчинки, осуждення, свої думки, все розіп'яти, покоритися Слову Божому і слухати тих Божих людей, яких дав мені Господь Бог. Чому? Тому що вони ведуть до Бога, а не